Добрий день, мої малята! Як ваші справи? Чи гарно ви спали? Ось подивіться, які метелики я намалювала. Ой, які гарні. Для цього нам потрібно листочок, губочка, пензлик, фломастер, серветочка, водичка та фарби. Фарби можуть бути любі, можна гуаш. Беру мочалочку або губочку. Так, мами хай їх і так зв'яжуть. Я резиночкою зробила, скріпила. Ось, ось. Це в нас буде такий метелик, але ми його розфарбуємо. Так. Для цього я беру пензлик, мочаю водичку, кажу, просинайся, пензлику, і умочаю у фарбу. Вибираю фарбу, яка мені подобається. От я хочу червону. Умочаю у фарбу, намазала, а потім роблю відбиточки. Відбиточки, ось так. Так. Потім серединку намалюю пальчиком черевце. Умочу у водичку і в коричневу фарбу. І проведу ось так, ось так. Хоп. Животик, черевце, ось так. О. О, так. А пальчик протру серветочкою, а потім візьму фломастер і намалюю вусика. І з другої два вусика. Нашим метеликам було гарно літати, щоб вони мали де і заховатися, то я ще пропоную намалювати травичку. І внизу так, так, ой, ось дивіться, які гарні в нас метелики вийшли. Так.